Слава Україні, друзі! Вітання вам із Ужгорода. Ми на стадіоні «Авангард», щоправда, на полі зі штучним покриттям. Саме тут сьогодні юніори «Руху» зіграють матч двадцять восьмого туру української прем'єр-ліги проти «Минаю». Рухівці крокують впевненою ходою до золотих нагород. Попереду ще буквально три матчі, і кожен з них на вагу золота. Оповиті українськими прапорами команди вийшли на футбольне поле. Рухівці розуміють, до омріяного чемпіонства залишилось кілька кроків.
Перемагати треба завжди. І вони то знають, і вони то роблять. Тому треба спокійно грати і доводити все до логічного завершення. Не повинно бути тиску, тому що вони доказують своєю грою, своїм працею на тренуваннях, що вони заслуговують цього, стати чемпіоном. Тому не повинно бути ніякого тиску, треба виходити і робити результат.
Жовто-чорні зробили результат вже у першому таймі. На двадцять четвертій хвилині перший гол у грі забив Столярчук, реалізувавши рандеву з голкіпером.
У нас всі ігри складаються так, що проти нас команди грають переважно до одного забитого м'яча. Ми забили і можемо контролювати гру, нав'язувати свої правила гри. І гра не видалася складною.
Натомість складно було протидіяти рухівцям гравцям «Минаю». Менше ніж за дві хвилини після забитого м'яча Теслюк влучним ударом в кут воріт подвоїв перевагу. Попри вдалий сценарій, наставник львів'ян Михайло Дячук-Ставицький активно спостерігав за грою. Але усі питання жовто-чорні закрили під завісу першого тайму. Русяк вдало замкнув флангову передачу від Кітели три нуль.
Ну, коли вже, напевно, забили третій, тоді вже заспокоїлися. Да, впевнена перемога, просто чому були емоції, тому що багато помилок в дуже простих ситуаціях. Дуже багато нереалізованих моментів.
Вже на старті другої сорокап'ятихвилинки Денис Теслюк оформив дубль чотири нуль.
Мені здалося, що це такі голи нападника, це його хліб. Там десь на ближній штанзі вибігти, обіграти захисника, пробити в дальній. Такі звичайні класичні голи нападника.
До завершення гри жовто-чорні створили ще чимало небезпечних моментів, але більше забити не зуміли.
Впевнена, результативна перемога з рахунком чотири нуль. Могли забивати юніор Руху Минаю в рази більше, але дещо підвела реалізація, але і цього достатньо для того, аби зарахувати такі важливі три залікові бали. Вже в наступному турі юніори жовто-чорних можуть стати чемпіонами України. Для цього не можна програвати Чорноморцю. Ну що, віримо у цей результат, в історичний успіх жовто-чорних. Ну а ми чекаємо на матч основної команди Руху. Кардинально інший настрій зараз в основній команді. Рух перебуває у зоні перехідних матчів. Протистояння з Минаєм – можливість покращити турнірне становище. Тож вже перед грою відчувалось неабияке налаштування рухівців. Непроста і кадрова ситуація. Після ушкодження Юрій Климчук індивідуально розминався задовго до початку матчу. В лазареті перебуває Едсон та Слюсар. Державний гімн, зустріч капітанів, командне фото і хвилина мовчання. Матч розпочався. Гра у Минаї не обіцяла бути легкою прогулянкою. Вже з перших хвилин на полі була боротьба, боротьба і ще раз боротьба.
Бо все-таки, напевно, на цьому етапі красивого футболу не буде, тому що всім командам потрібні очки і всі грають раціональний футбол, всі команди, всі більше боротьби, ніж красивого футболу.
До небезпечних моментів справа дійшла вже у другій половині першого тайму. Після подачі з кутового дивом не забив Петько. Рухівців врятувала поперечка. Згодом помилкою Вітенчука ледь не скористався Климчук, але Бандура нівелював загрозу. Забивати гол у роздягальню міг Твердохліб. Втім, за Рух знову зіграла поперечка.
Перший тайм провалили, на мою думку, повністю. Більше так підлаштовувались під суперника, треба було грати свою гру. В обороні вони так дуже організовано грають, дуже хороша команда в обороні, та і в атаку непогано вибігають. Тому я думаю, що ця команда заслуговує уваги.
В перерві Віталій Пономарьов точно мав серйозну чоловічу розмову зі своїми підопічними, адже у другому таймі жовто-чорні грали першим номером та могли забивати. Чудова нагода була у Ляха, але Бандура врятував господарів. За меж карного майданчика пробивав Альваренга повз стійку.
На превеликий жаль, дві поперечини не дозволили забити м'яч, дуже бажаний м'яч до, до перерви. А в другому таймі я знав, що ми підсядемо, тому ми і, в принципі, і захищались, і, скажімо так, зіграли, менше пресингували і зіграли більше компактно.
На постріл від Тинчука рухівці відповіли ударом Талеса. З яскравого також можна ще відзначити рабону у виконанні Німчанінова.
Трошки фарту нам не вистачило, бо моменти вроді були і не могли реалізувати їх. Кінець сезону, ясно, тут потрібно залишатися в прем'єр-лізі. Думаю, кожна команда хоче залишитись в тому турнірі. Ну, сили звідки? Ну, треба звідкись брати сили, потрібно заставляти себе. Всім важко.
У другому таймі підопічним Пономарьова трішки забракло фарту, аби забити. У підсумку безгольова нічия нуль нуль.
Я рахую, що очко нам зараз потрібне, але ми, звичайно, їхали сюди тільки за три пункти, щоб здобути, щоб перемогу, бо нам потрібно зараз тільки перемагати в матчах. Але я рахую, що перший тайм ми, звичайно, трохи провалили, але в другому таймі я рахую, що ми повністю переграли. Мали свої моменти, але не забили, але добре, що взяли очко. Попереду тільки два фінали, нам треба здобувати як по максимуму очок і надію, що ми залишимося в прем'єр-лізі.
Вже після гри Довгий і Паньків знайшли кілька секунд, аби поспілкуватися зі своїм екс-наставником Володимиром Шараном. А хлопці, схоже, розуміли, що нічия у цій грі, як то кажуть, по ділу. Два різні тайми продемонстрували жовто-чорні у цьому поєдинку. Бойова нічия нуль нуль, можливо, десь і закономірний результат. Рухівці здобувають один бал у свою скарбничку і попереду два фінали. Два найважливіші матчі попереду. Це Чорноморець на виїзді та Олександрія вдома. Вірте в жовто-чорних. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.